Опозиційний блок і Партію регіонів прирівняли до комуністів і заборонили. Таке рішення прийняли депутати Івано-Франківської обласної ради. В ньому йдеться, що на Прикарпатті від сьогодні діяльність регіональних осередків Опозиційного блоку, КПУ, Партії регіонів та Партії розвитку поза законом.
Від використання символіки. Прошу завершувати.
Це питання на сесію винесли представники правого сектору. Вони ж спостерігали за тим, щоб депутати голосували поіменно.
Дякую. Хто проти?
Тиждень тому обласне управління юстиції зареєструвало на Прикарпатті осередок Опозиційного блоку.
Хто проти?
Тепер від чиновників обласна рада вимагає скасувати цю реєстрацію.
Дякую. Хто проти? Звернутися з вимогою.
Тим часом на офіційному сайті Опозиційного блоку вже з'явилася заява з вимогою розпустити Івано-Франківську облраду за перевищення повноважень.
Які проблеми? Пропонується пункт перший. Заборонити на території Івано-Франківської області діяльність Партії регіонів, Комуністичної партії України та Опозиційного блоку, як таких, що суперечать національним інтересам та порушують права і свободи громадян України.
Міністерство юстиції, його органи в особі державного реєстратора ганебно втіхаря реєструють антиукраїнську політичну партію «Опозиційний блок», яка через 6 місяців піде на місцеві вибори. А ми розказуємо, що законно, а що незаконно. Законно то, що хоче 99% населення громади області.